Було і таке шосте.
Ой, чекайте, бо я буду позначати, які питання ми вже. Тут перше, тут сьоме.
І друга література.
Тут теж було сьоме.
Так.
Тоді було і таке, ми нічого не робили.
Першого не було.
Чи робили?
Ні.
Ні, було.
Сьома, сьома.
Гаразд, гаразд. Було і таке шосте, так?
Так.
Щось ти, ладно.
Ну, я така ведуча.
Який приз, така і ведучий.
Звичайно.
Чудовий приз.
Нагадую, це лялька на палці.
Це кубок гелерів.
Шосте питання. Як називається нагорода, яку отримують актори мильних опер?
Твоє питання, так? Я знаю, я знаю, я знаю, я знаю.
Золота малина.
Ні. Мильна бульбашка!
Правильно!
Ні, чекай, я могла час, я могла подумати.
Бам! Ні, ти дала неправильну відповідь, все.
Я могла подумати. Добре. Добре.
It's just a game.
Друзі, давайте серйозніше відноситися до вигаданих ігор, будь ласка.
Це просто гра?